Святий Миколай, на час помагай.
Чекай, чекай.
Вітаємо святого отця Миколая!
Синьо-жовтий.
Такий, як минулого року був.
Я, святий добрий Миколай, йду щороку в рідний край, кожну хату, кожен дім і несу дарунки всім.
О, вже біжать по подарунки.
Вітаю вас, мої любі діти! Щоб зустрітися з вами, пройшов я пів світу. Лиш радість та мир я приношу в оселі.
Красивий.
Нехай всі діти будуть щасливі, нехай бід не буде, не буде війни.
Як мені прийти?
Підеш вже десь?
Багато дарунків приніс я сюди. Мені мої ангели сповістили, що у цьому будинку знаходяться гарні діти, які вміють співати та танцювати. А чи правда це? Ось я і тут. І приніс сьогодні для вас, для всіх учасників, невеличкі презенти. А були ви всі чемні чи ні? А хто був нечемний? Дивлюся, що всі гарні дітки, гарно танцювали, гарно співали. За це зараз для вас я буду давати що? Молодці! Ну ви ж все знаєте. Зараз я хочу запросити діточок, які танцювали гарний танець «Гей, гуцули».
О, наші. Наші самі перші.
Прошу.
Чи то не ті? Та ті, просто вони переділися. Такий час помагай.
Шановні друзі, дуже просимо вас, не проходьте мимо нашого YouTube каналу «Кузня Щастя» і підписуйтесь на наш YouTube канал, і ви будете завжди у курсі новин YouTube каналу і нашого красивого відео. До побачення, до нових зустрічей!